На понад вісімдесят відсотків житлово-комунальні підприємства Тернопільщини готові до нового опалювального сезону. Про це говорить директор департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Харченко. Підготовка наразі ще триває. Підприємства накопичують паливно-мастильні матеріали та тверде паливо на котельнях. У цілому до нового сезону їх готують тисячу двісті сімдесят сім. Понад чотириста – це котельні, які переведені на альтернативні види палива. Також триває підготовка систем водопостачання та водовідведення, ремонтують теплотраси і проводять випробувальні роботи на котельнях. Органи місцевого самоврядування вже розробили і плани дій у кризових ситуаціях на випадок, якщо буде припинено постачання води, електро- чи газопостачання.
Відпрацьовуються е, різні сценарії і відпрацьовуються варіанти взаємодії усіх служб е, з метою забезпечення стабільного сталого проходження опалювального сезону таким чином, щоби мінімізувати можливі негативні наслідки в результаті таких надзвичайних ситуацій. Що для цього робиться? В першу чергу активізувалася робота щодо забезпечення, в першу чергу, бюджетних установ засобами автономного живлення, в тому числі і за допомоги наших міжнародних донорів. Так, станом у нас на перше вересня на об'єктах соціально-культурного призначення вже встановлено понад двісті тридцять генераторів, які забезпечують автономне електроживлення об'єктів, що є дуже важливим. В першу чергу, звичайно, увага приділялася лікувальним закладам. Ця робота вже тривала у нас і в попередньому опалювальному сезоні. На сьогоднішній день, в зв'язку із тим, що розпочався навчальний рік, ця робота проводиться і в навчальних закладах у нас влаштовані укриття, ця робота проводиться активно, в тому числі і у закладах освіти.
Крім цього, у області працюють над тим, аби економити енергоресурси та проводити термомодернізацію.